12 жовтня український біатлоніст Дмитро Підручний підтвердив своє попереднє рішення про те, що він братиме участь у виборах на пост президента Федерації біатлону України. Нагадаю, що на початку війни відбувся скандал стосовно підтримки Володимира Бринзака натуралізованих росіянок. Бринзак заявляв, що спортсменки виїхали ще до вторгнення, але українські біатлоністи спростували цю інформацію, заявивши, що той сам їх і вивіз. Біатлоністи були обурені поведінкою президента ФБУ та звинуватили його у брехні, а Дмитро Підручний заявив, що йде на вибори. Сам же Бринзак написав заяву про звільнення і залишив свій пост, а зараз є виконуючим обов'язки. В той же час Андрій Дериземля дав коментар, де зазначив, що перевибори проводити недоцільно під час війни, тому Бринзак має продовжити працювати. У своїй вчорашній публікації Підручний пише: «Мій намір брати участь у виборах на посаду президента Федерації біатлону України зміцнів. Зміцніла моя команда, зміцнів і я. За ці 6 місяців я набрався розуміння напрямків розвитку та необхідності перезавантаження українського біатлону». Сама конференція мала бути проведена в травні, але тоді її вирішили перенести до кінця воєнного стану. Проте нещодавно стало відомо, що вона відбудеться 14 листопада. Це практично за тиждень до початку сезону. В розпал підготовчого процесу, коли на тренерах лежить величезне навантаження, крім того, деякі з них делеговані від осередків, вирішили скликати конференцію, пише Підручний, обурений рішенням президії. В коментарях до публікації Дмитра знайшлося багато підтримки і віри як в самого Підручного, так і в майбутнє українського біатлону.